Сьогодні велике свято. Свято-Іллінський чоловічий монастир зустрічає нашого дорогого владику митрополита Агафангела. Тисячі віруючих сьогодні прийшли до цього монастиря в центрі міста для того, щоб помолитися за мир, попросити прощення наших гріхів. І, як ви бачите, дуже багато людей підтримує нашу церкву, підтримує нашого предстоятеля, наших архієреїв, звісно, нашого дорогого владику митрополита Агафангела. Приходять для того, щоб взяти благословіння в цей непростий час, для того, щоб Бог дав можливість бути християнами, всіх любити і всіх прощати. І це не дивлячись на те, що змінюється календар, міняються числа. Люди знають, що пророка Божого Ілії — це 2 серпня. І не дивлячись ні на які закони, які приймаються до нашої церкви, люди приходять, тисячі людей для того, щоб виразити свою підтримку своїй церкві, по слову Господа, яку не здолають навіть ворота пекла. Отож, ми вас вітаємо зі святом святого пророка Божого Ілії. Як завжди, православна Одеса молиться за мир в нашій державі, щоб Господь дав нам сили боротися проти агресії, проти ракетів, шахедів, щоб сохранила наше життя, наших дітей, наших внуків, щоб ми нікуди не виїжджали, не залишали свою батьківщину, були вірні нашій ненькій Україні, молилися за нею, ростили свої дітей і внуки, які будуть рости на славу нашої держави і будуть примножувати рід, який буде молитися за нас, коли ми відійдемо у вічність. Всім Божої допомоги. Храни Господь. Свято-Іллінський чоловічий монастир міста Одеса.